І знову «Коростень у вогні». Це театральна вистава, яка зібрала повні зали глядачів цими вихідними.
Хто стане на коліна, того прощай. Хто ж ні, хай гине.
На сцені княгиня Ольга та воєвода Свадан. На цих кадрах правителька дарує життя дітям древлянського князя Мала, Добрині та Малуші.
Дітей візьмемо в Київ. І так всьому і будь.
Вистава має назву «Із витоків древності». Підготував театр на території древлян, режисеркою якого є Катерина Скляревська. Події, втілені акторами на сцені, охоплюють період від страти древлянами князя Ігоря
І не вірила, що мужа вже нема.
до початку правління Святослава.
Сідай на стіл цей, сину, і шануй свій край.
Нагадаємо глядачам, вистава є проєктом, який вдалося втілити завдяки державному гранту від культурного фонду. Театр на території древлян дізнався про таку можливість, колектив оцінив свої сили, підготувався і виграв. За два місяці до прем'єри до Коростеня приїздили представники інституції. Бюджет постанови складає разом з дофінансуванням з міського бюджету понад триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Часу на підготовку, яка включала і створення декорацій, і пошиття костюмів, було зовсім мало, але театр у боротьбі з часом одержав перемогу. Ви зшили з нуля, це ж не, не придбані костюми.
Ні, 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 тут нічого придбаного немає. Тут все пошите повністю від е, лаптей е, у древлян і повністю до, ну, єдине, мабуть, придбане — це корона Ольги. А, взагалі допомагали, всі допомагали. Е, Люди самі собі підшукували образи, а, ми радилися. Було таке, що приходиш, приносиш макет, він не підходить, тому що при світлі на сцені він взагалі не має ніякого вигляду. Перероблялося, але з Божою помощю.
Чий в результаті костюм вам найбільше сподобався? Яка ваша робота?
А, Ольга у першому а, епізоді, там, де вона а, у тузі. Оце, це взагалі було саме найперше, що мені прийшло на думку, і воно не мінялося. Тому він залишився в мене саме такий, е, що мені подобається.
Що ж ви робите зі мною? Люди!
У кадрі вже дорослі діти Мала, Добриня та Малуша. Пронизливу гру молодої актриси Лізи Заїки відзначали глядачі. Тут вона страждає, адже за наказом княгині Ольги її вагітну розлучають з коханим сином правительки Святославом, який пов'язав життя з більш підходящою для князя партією Предславою.
Ця Предслава! Це ж тобі жона!
Малуня люба, гірко, як ти плачеш. Повір, для мене ти одна. Гординя в мені заснула. О, як міцно спить!
Я чула вже! Малуня хто? Рабиня!
До речі, з актрисою, яка грає Малушу, ми познайомили глядачів у червні. Ось вона, випускниця ліцею номер дванадцять, поки лише мріє про сцену.
Куди плануєш поступати? А, в Карпенка Карого на, те, на актору. Ти майбутня акторка. Так. Дуже приємно.
І от за кілька місяців Ліза вже на сцені.
Ох, ну насправді важко оцінювати, коли ти сам брав в цьому участь і ти просто жив в цьому процесі. І... Але я гадаю, це, ну, по реакції людей, я гадаю, що всім сподобалось, і це варто було тих місяців роботи, які ми на це витратили, вся наша команда.
Браво! Із зали лунало на адресу Світлани Ревчук. Вона ж княгиня Ольга, яка, безперечно, є переконливою в ролі правительки Руси. Та й загалом кожен актор зіграв блискуче, стверджують глядачі.
Враження дуже чудові, дуже сподобалося. Костюми, постановка, ну взагалі. Під, під великим враженням. Приємним, що в нашому Коростені дійсно такі відбуваються події, незважаючи на обставини в країні, що все-таки розвивається і для дітей, для підлітків, для молоді, мені здається, це теж дуже важливо.
Нас запросили наші друзі. Їх синочок був учасником безпосередньо подій. Дуже гарна костюм, костюмована вистава.
Костюми чудові. І що, що мені сподобалось, оці традиції дуже гарно вловлені. Ну, Купала, там само, оці пісні.
А за нею парубок Боже тобі, дівчино.
Ну и, конечно, коллектив, если поблагодарить, чтобы так охватить шестьдесят человек, вот как одно единое, это приятно. Я очень рада, что была на цій прем'єрі.
Яка вам е, лінія сюжетна найбільше е, до вподоби прийшла?
Сюжетна лінія, ну, переживання княгині Ольги, як вона пережила, як вона каялась все життя.
Не суди мене, дівко, замала. Я ж бо мстилась за любого мужа. Я від втрати була недужа, мов сліпа, як в тумані ходила. Я ж від люті таке учинила. Не суди, Сама знаю, що винна.
Дуже сподобалось, тому що тут мій син виступає і внучка. Тому ж ми завжди приходимо на всі вистави, дуже сподобалося нам.
Які в них ролі були?
Внучка була маленька малуша,
Прине, Малушо, любі діти, зрання вас в княжім теремі нема.
а син грав воїн, це саме головний воїн.
Ох, не так ми раніше в походи ходили, і з татем не так воювали.
Про що ти жалкуєш? Часи вже змінились. Для нас хіба легше настали?
Чи помітили ви, що репліки римовані? Вистава створена за поемою під назвою «Княгиня Ольга», авторка Марія Морозенко. У кінці серпня вона взяла участь у відкритій репетиції, відвідавши Коростень. Марія Морозенко – лауреатка багатьох літературних премій, членкиня Національної спілки письменників України. З дві тисячі дев'ятнадцятого року – голова Київської організації Національної спілки письменників України. Цього дня авторка мала бути на прем'єрі, але за місяць до цього Марії Морозенко не стало. На прем'єру приїхали її друзі та колеги.
Ведуча програм Українського радіо каналу «Культура», директор Будинку письменників України, поетеса, журналістка. І ми приїхали сьогодні делегацією, письменники, журналісти. З Марією Морозенко ми знайомі майже, майже тридцять років. На радіо я багато робила програм про її творчість, про ті чудові проекти, які вона започаткувала.
Серед глядачів вистави були також найрідніші люди авторки поеми – чоловік та донька, які поділились, що твір «Княгиня Ольга» був особливим для пані Марії.
Да, для неї дуже особлива. Вона була написана, вона її писала вночі дуже часто, і для неї вона була як виплекана.
І ми разом навіть вночі вона мене будила, говорить: «Коля, а можна я тобі там почитаю?» І я її просто слухав вночі. І це було молодість, це було, ну, дуже гарно.
Марії Морозенко було дуже цікаво побачити результат кропіткої праці театру на території древлян, згадує подруга.
Так, Марійка жила ідеєю, що вона приїде, вона побачить сама цю виставу, вона постійно говорила про цю виставу. Уривки із поеми звучали неодноразово на українському радіо. Ну, і ми мріяли, що побачимо, зустрінемося тут.
У долі були свої плани. Цікавимось у рідних враженнями від вистави.
Вистава вийшла дуже чудова. Якщо б мама була б з нами, вона була б дуже задоволена, вражена і передано всі історичні цінності княгині Ольги, її життя.
От зараз подивившись, то це в три рази сильніше і чувствую, ну, як воно відчувається, що Вона молодець була, дуже, я дуже задоволений.
Довго лунали оплески по завершенню вистави. Вона тривала трохи більше години. На сцені режисерка Катерина Скляревська. Один із месенджів її виступу – необхідність розказати цю історію якомога більшій кількості людей.
А тепер нам треба люди, які приймають рішення і від яких багато залежить, а це, власне, від вас, Володимир Васильович, е, так, від е, чиновників, від культури і так далі, щоб ми дійсно могли презентувати наше місто, і ця вистава може бути візитною карткою Коростеня для, на території України і де-інде.
Вистава благодійна. З продажу квитків та скриньок вдалося зібрати близько сімдесяти тисяч гривень. Кошти на Зе Се У. З них вісім тисяч гривень вже передано родині Марії Морозенко, яка опікується Київським військовим госпіталем.
Ми бачимо суперрезультат. Ви просто красавці. Театр. Тому, знаєте, я думаю, що оцим ви ще раз підтвердили нашу історію. І особливо зараз, цей непростий час, коли ми до витоків звертаємося, і коли там на болотах розказують, які вони великі, я завжди говорю, то монголо-татари. Вони не мають своєї історії. Оце наша історія, оце наша древність, оце наша культура. І ми повинні це цінити, шановні древляни, шановні учасники цього спектакля. Тому щира вам подяка.
Дякуємо вам, хто ще бажає, можете вкинути. Слава Україні! До нових зустрічей!
А зустрічі ще будуть. У грудні театр на території Древлян планує знову виступати.